Сьома ранку. Понеділок.
Друзі, всім привіт! У нас понеділок, ми виходимо на вулицю і їдемо в школу. Григорій вже на місці. Лічка. Велика виводь коня свого, а тоді одягай шолом. Ні? Добре. Проїжджайте. Проїжджайте, мій теж там. Так, наші велики всі завіз. Ліхтарики не вмикаєте вже? Занадто світло? Зараз допоможу. Обнімашки. Так. Обіймашки.
До вечора.
До вечора, котику. Обережно їдь. Я знаю, що ти обережний, але я нагадую. У нас доволі тепло, хоч і похмуро. 90% вирогідності дощу сьогодні. Зараз все одно плюс 10 десь. Ого, як ти робиш? Привітики, мадам продавчиня.
Куди ти без мене пішла? Так поспішаєш в школу? Сьогодні буде класний день.
Пам'ятаєте, в позаминулому відео я вам казала, ми з Лією вам казали, що прийде письменник в понеділок в школу до них і буде час проводити з ними. І, <clears throat> по-перше, вранці я побачила повідомлення в щоденнику, те, що вклеїв Крістоф. І окрім інформації про те, що саме вони будуть робити, як розважатися, <clears throat> було ще написано, що це запрошення коштує 300 євро. І <clears throat> візьмуть вони ці гроші з фонду класу. Фонд класу поповнюється, як я вам вже розповідала, неодноразово на різних ярмарках, коли продають конфітюр, який діти варили, на різдвяні свята ярмарок з поробками. І ось з цих коштів потім <clears throat> фінансують. Частково ще мерія фінансує, і про все це звітують батькам. Тож батькам це цього разу не коштує нічого. Так, а я заїду в Алді, є в мене пару товарів, які треба обов'язково придбати, а так, як завжди, подивлюсь, що є зі знижками. Так, ну і я не сказала, що письменник вже в класі. І фотографи, і все це, думаю, буде в місцевій газеті як мінімум, а може і в регіональній ця подія. Так, що візьмемо, мабуть, трохи помідорів, авокадо, апельсини по євро 15. Так, насправді зі знижками нічого особливо немає. Все розкупили на вихідних. Так, навіть моцареллу не бачу.
Так, ось так виглядають живі дріжджі. Я раніше бачила тільки, ну, помічала і помітила вперше в Нетто, і там брала. І тут ось, і там по 60 центів, тут по 49 центів, 42 грами. Ось так виглядає. У мене є ще в морозилці. Судячи по звуку на даху, пішов таки дощ. Буду їхати під дощем. Що робити? Не знаю, що це, але ось є набори з нитками. Ось яка класна пропозиція по постілі. Бавовняний стандарт великий king size. На ковдру 240 на 3 метри. Ага. Це ось таке трикотажне великого розміру. А це... А, так. Це все ж таки простирадло такого розміру. А ось це вже на ковдру. Воно коштує 20 євро. Ось така штука мені б не завадила. Але це розмір L, XL, більше чоловічий підходить. І щоб тримати спину рівно. Таке 6 євро коштує. Ролик для масажу обличчя. У мене такого не було ніколи. Тож <laughs> не варто й починати. Ось насадки на зубні щітки. Всього 4 євро коштує 6 штучок. Так, ну і останнє, обіцяю. Ось такий набір для того, щоб робити роли. І ось навіть підставка, щоб різати рівненько. Я якось пораюсь без цього, але ось можна і придбати це. Скільки вона коштує? Не знаю. Сет. Так, 8 євро коштує такий набір ось. Якісь контейнери, тарілочки дерев'яні. Ну, ось ці доріжки в нас такі є. Таке.
Так, 35 хвилин проходила. Дощ закінчився, але він трохи підмочив. Велик, нічого, впораємось. Поїхали. Все, домашні справи до майже четвертої. Дома буду сама. До речі, кажу, що йду займатися домашніми справами, але частина з них, і така велика частина по часу і по зусиллям, це моя робота на YouTube. Веду активно два канали, намагаюся ще один розвивати. Секретний, поки що не знаю, чи колись мені стане можливість про нього розповісти. Можливо, коли досягну якогось певного успіху. Є канал, на якому всього там 80 наразі підписників, але я туди теж знімаю, докладаю таких зусиль творчих, тож це забирає в мене багато часу протягом дня, ну і всі домашні справи теж ніхто не відміняв. До речі, про канали. Нагадую, що веду Канал про закупи, те, що я придбала в Алді, я все зафільмувала і розписала, детально розказала, скільки витратила, що і до чого, і виклала на цей канал. Вже глядачі могли побачити, переглянути це відео. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, теж зверніть увагу на нього. Також в описі під кожним моїм відео і під цим також будуть всі корисні посилання, будуть всі ті нагадування, про які я вам часто кажу, розповідаю. Тож зверніть на них теж, будь ласка, увагу. І ще не забудьте поставити вподобайку вже прямо зараз, не чекаючи <laughs> кінця цього відео. Продовжуємо.
Так, Петро вже вдома. Ще о третій в нього закінчились уроки сьогодні. А я вже їду в школу. Весняна погода, плюс 13, але весною ще не пахне мені. <laughs> Чи я вже так звикла до теплої погоди. Ще не квітне, ще немає ароматів весняних. Та й взагалі про що ми говоримо? Січень. <laughs> Які там квіти. Ось такі.
Вон це таке.
Бери велик, пішли за Гришею.
Яка забирає дітей. Ти знаєш, чим вона забирає дітей?
Намагайся їхати по прямій лінії.
У мене вже, як завжди, як традиційно, викладаю відео і потім, читаючи коментарі, починаю свою рефлексію щоденну. І ось знову. Люди, звичайно, бачать те, що хочуть бачити, чують те, що хочуть чути і так далі. Але все стосується такої екскурсії по містечках маленьких. До речі, кури гуляють. Гуляєте? Угу, зрозуміло. Добре, що у вас є зелена травичка, є де погуляти. Заїжджай. Камінчиком можеш двері притримати і заїжджай. Будь самостійною, постав велика. В тебе навіть є спеціальна ніжка для цього. Давай. Отже, занадто похмуро, жахливо, моторошно і так далі. Але найбільше, що мене дратує, так це порівняння і розповіді про те, як це жахливо, Франція просто така жахлива, страшна. Просто як все чудово в Україні. Я взагалі не применшую краси рідної батьківщини і знаю багато місць, в багатьох місцях була, тому наскільки нерелевантно, наскільки неправильно і несправедливо люди можуть ось так підходити до питання порівнянь. Тому скажу так, містечка класні, вони історичні, просто старовинні, зі збереженою архітектурою насправді. І от навіть ті будиночки, які ми бачили, їх не можна зносити, їх не можна перебудовувати, не можна робити там дах червоний, зелений або синій з металочерепиці. Не можна його фарбувати в той колір, який тобі заманеться. Все має зберігатися максимально наближене до того, як виглядали ці вулиці сторіччями. Ось це все пильнується, за цим всім спостерігають, і це все дуже серйозно може призвести до штрафів, до покарання, якщо до цього не дослухатись. Ну і, звичайно, змусять все перебудувати, переробити. Тому те, як міста французькі, старовинні такі, а це насправді було малесеньке селище. Ось це ми називаємо це містечками. Це населений пункт, але там можуть мешкати 100-200 людей. Але вулички, церква обов'язково ось так виглядає. Збережена з середніх віків, має свою ледь не тисячолітню історію кожне селище, кожне маленьке містечко. І порівнювати це з селами чи районними центрами, з великими містами, ну це як мінімум, як я сказала, це несправедливо. Але ж знаходяться люди. Ти що, реально збираєшся нести велика наверх?
Ну, я думав,
Я думаю, тут можна залишити. Тато хіба тобі казав заносити? Навряд чи.
ну, я хочу бути, ну, щоб моя.
З братиками разом, щоб велик був. Піднімайся, я буду нести. Піднімайся. Давай, бо ти мені заважатимеш. Швидко. Хто це дзвонить? Так, Семен каже, що він забув вдома листочок з іспанської, листочок, на якому робив домашнє завдання. І йому тепер призначили додатковий урок. Це як в якості покарання. У Петра таке було з математикою. Якось його визнали таким, який не виконав домашнє завдання, і призначили додаткову годину. Про це сповіщають батьків окремим листом, що в такий-то день, в таку-то годину, ну, зазвичай це таке віконце, знаходять вільне місце в їхньому розкладі і призначають додаткову годину з предмету. Ну ось Семен каже, що випадково забув, і в нього це вперше за майже 3 роки таке ось вийшло непорозуміння. Але ж, ну, нічого страшного в тій додатковій годині нема. І Семен мене поспішив запевнити, що для інших в школі, для однокласників це взагалі постійно вони так на додаткові заняття йдуть, і це в них, каже, в рамках норми. Ну, йому не дуже приємно, тим більше, що він домашнє робив. Не знаю, як він його зробив, але каже, що забув, просто забув листочок. Ну, мене нема причин йому не вірити, але ось така ще специфіка покарань. Знову, знову дивлюсь у двір. Погано видно. Іван забирає посилочку. Ні, це не вітаміни.
Ні, це пустий пакет. Те, що вчора він забрав, щоб поміняти.
Чому? А, <laughs> все складно. А вітаміни не приїхали, так? Так, це Миколай з татом приїхали. 18:18. Це Іван забирає Миколая, якщо бачить, що він не в пробці, що він навіть якщо приїжджає тоді, коли відправляється автобус, або коли, ну, там, через 5 хвилин після відправлення, все одно Іван дзвонить Миколаю, заїжджає за ним, і автобус їде 50 хвилин ці 20 кілометрів. Ну, Іван там за 10, за 15 хвилин вони доїжджають. Все одно навіть так на півгодини раніше Миколай вдома опиняється. Так не завжди буває. Зазвичай в понеділок ось так Івану вдається вчасно вийти з роботи, проскочити затори, але, ну, в інші дні ні. Не виходить.
Занадто пізно. Тільда і Руперт знову спустилися у підземний спільний коридор, який вони віднайшли лише кілька місяців тому. Із цієї нагоди вони також обговорювали, як можна з'єднати будиночок їжачка під корінням дуба та білячу оселю на верхівці стовбура. О, Рупі, ми мали б вже давно здогадатися, що бідолашний Гамфрі впадає там на горі у сплячку, ремисувала Тільда. Ремствувала. Руперт із соромом уткнувся носиком у свої черевики, адже він навіть ні на секунду не подумав про звірятка-перевертня на своєму горищі. Малюк спав, спав і спав вже кілька місяців поспіль. Казка про Жароока,
Далеко.
річку та правду. Зустрілись в чистім полі вогонь Жароок і річка. Жароок не любив сидіти на місці, і навіть коли його замикали в печі, вичікував найменшої нагоди, щоб вирватися на волю. Річці теж на одному місці не сиділося, вона завжди кудись поспішала. І тільки-но їм пощастило познайомитись, як вони випадково зустріли поважну пані Правду. Пані Правду, звернулася шанобливо Жароок і річка, чи не будете ви такі ласкаві і не прогуляєтеся з нами?
На сьогодні все. Дякую вам за те, що переглянули це відео, додивились до кінця. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані на цей канал. Якщо ні, то, будь ласка, зробіть це, якщо вам не важко. Для мене це дуже важливо. Важлива ваша підтримка, ваші перегляди, ваша увага, звичайно. Я саме для цього і працюю. Ось так щодня для вас створюю нові відео, розповідаю про наше життя. Тож давайте триматися разом, як то кажуть. Все, в будь-якому разі я вам дуже вдячна. Побачимось в наступному відео, вже готую його для вас. Всім тихого, мирного дня. Бувайте!